Тут на цьому об'єкті можна побачити, як ми поєднали класно камінь двох типів. Це є в нас граніт сірий, це базальт, він майже чорний, і скло. Скло бірюзове, воно ввечері дуже гарно свіч-, світиться, підсвічує в'їзд в, в будинок. Е, яка би темінь не була, навіть якщо у вас фари не працюють, ви не промазуєте свій в'їзд в будинок. І крім того, ми тут, крім того, ми тут гарно вирішили вхідну зону, ми її заглибили трошки, що додає такого затишку, коли ви підходите до воріт, а тут вулиця проїзна, тут машини собі їздять, ви є на метр глибше вже на своїй якби ділянці, а ви ще не на ній, але ви вже в такому, в кишенці безпеки. Ви собі сюди заходите, відкриваєте хвіртку і заходите. Цей проект ми розробляли індивідуально під замовників, погоджували з ним, з вами теж будемо погодити, якщо ви будете нашими замов... погоджувати, якщо ви будете нашими замовниками. Тому робимо гарні, цікаві поєднання. Подивіться, тут скло, також вхід під, підсилюється, гарно поєднується світле бірюзове скло з темним базальтом. І можете ще подивитися, як цей об'єкт виглядає зсередини.